Слава Ісусу Христу! Наше місце у вічності оприділяється тут на землі, і ми маємо обрати або Бога, або сатану. І саме від нашого вибору буде залежати, де ми опинимося у вічності – у раю чи в пеклі. Апостол Петро пише, що земля і небеса були створені Словом Божим, і з води, і водою. І коли перший світ знехтував Словом Божим, то прийшов потоп, і все було знищено. Ми зараз живемо у другому світі, який створений тим самим Словом Божим. І коли ми теж нехтуємо Словом Божим, то отримуємо хаос і пекло приходить на землю. І єдине спасіння зараз – це повернути Слово. Тому кожній людині, яка хоче мати усередині порядок Божий, нам потрібно проповідувати Слово Боже, істину. Тому важливо не бути тими наглими і сварливими, бо ми будемо в результаті пожинати пекло і прокляття. Але є інший шлях – це шлях смирення, да, бути послушними Слову Божому. Для цього у нас є Ісус Христос, апостоли, Божі люди, апостол Петро. І вибір робить сама людина, кого вона обирає і на чию сторону стає. І незалежно, які у нас відповіді, да, незалежно, які у нас знання чи освіта, ми маємо мати розум, кому вірити і що слухати. І у, у еволюції немає ніякого, ніякої логіки. Це так звана наука у лапках, яка не, науч, не научає і не має ніяких фактів. Те, що описане у Біблії, апостол Петро, який спілкувався з Ісусом Христом, у одній главі описав і створення землі, і її майбутнє, і те, що є зараз, і все, що описано в Біблії, це підтверджено наукою. І Біблія сама точна і сама правильна книга. І народження людини стається тоді, коли Бог вкладає туди дух. Де не буде духа, не буде народження. І ми не взяті ні звідки. Да? Бог вложив це життя, енергію і дух життя, який знаходиться всередині нас. І тіло воно старіє і вмирає, і його заховають у землю, а дух вічний. І він йде або в рай, да, і енергія, якщо ти з Богом, йдеш у рай, або в пекло, якщо ми не з Богом. І перший закон термодинаміки говорить, що матерія і енергія, вони не щезають, що ми вічні, дух наш вічний, який Бог вложив у нас. І ми прийшли в цей світ і підемо з цього світу. За всесвітом є той, хто створив це все, і це Бог. І також другий закон термодинаміки, що тіло воно не стає краще, а старіє, розрушається. А еволюція говорить все по-іншому. Тому еволюція – це брехня, це релігія сатани. І третій закон термодинаміки говорить, що енергія повинна бути направлена, бо ненаправлена енергія – це просто хаос. І тобто енергію потрібно управляти, щоб отримати результат. Тому, щоб нам не бути обманутими, щоб нам бути духовно живими, да, духовно зростати, щоб бути дітьми Божими, нам щоденно потрібно харчуватися Словом Божим, бо воно дає свободу, світло і здоровий розсудок. Як бути в реальності, да, І бути готовим, коли Ісус Христос прийде вдруге, і буде Божий суд, і земля згорить, і все, що на ній, і кожен дасть звіт за своє життя. Амінь.